Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як на Коломийщині святкують храмове свято Різдво Пресвятої Богородиці за оновленим церковним календарем.
Що перенісся, це нічого. Будемо святкувати так, як світ святкує.
У Івано-Франківську на фасадах трьох шкіл презентували мурали, до створення яких долучилися школярі.
Ось я зображена на знизу на малюнку.
А я зверху.
Картина від глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука пішла з молотка за триста тисяч гривень.
Храмове свято Різдва Пресвятої Богородиці в селі Нижній Вербіж Коломийського району цього року відзначають не двадцять першого, а восьмого вересня, згідно з новоюліанським календарем, який запровадила Православна церква України із вересня цього року, розповів Суспільному настоятель храму Василь Вепрук. Перед святковою літургією в церкві вісімнадцятого століття, яка охороняється ЮНЕСКО, отець Василь Вепрук відправляє всеношну службу. Прийшла на богослужіння жителька села Орися Любенко. Розповідає, не відчула зміни в церковному календарі.
Мені здається, що Бог народжується в будь-який день, в будь-який час, коли людина того хоче і відчуває. Матір Бога дає мені дуже велику благодать. Я взагалі всі свята, при, при, ну як сказати, відчуваю з великою благодаттю. А особливо Пресвятої Діви Марії, вона є особлива для нас, для мене, для моєї родини, для моєї сім'ї, для дітей, онуків.
Галина Угринчук, яка прийшла сьогодні до церкви з дітьми, розповідає, що кілька років тому храмове свято у селі Нижній Вербіж відзначали гучно і весело. А зараз війна, тому такого не буде. До нового церковного календаря, каже, звикне.
У зв'язку з останніми подіями, напевно, якщо більшість світу так, більшості світу так зручно, ну, може, воно і правильніше так. Святкувати особо не будемо, але ті родичі, які живуть за межами села, так на вечір приїду трошки на каву. Таке буде свято.
Іде сьогодні до храму і Марія Вадюк. Каже, про новий церковний календар дізналася від настоятеля храму отця Василя Вепрука.
Що перенісся, це нічого.
Будемо святкувати так, як світ святкує. Лиш почалося, але ми вже і привикли.
Отець Василь Вепрук розповідає, він настоятель цього храму приблизно сорок років. Каже, на його думку, перехід на новоюліанський церковний календар є занадто швидким.
Це треба було пізніше, після війни, коли церква зміцниться, коли церква, дуже багато парафій Руської православної церкви на Сході є, які мають намір перейти до нас. О, і це буде теж одною із перешкод, оце перехід наш на цей новий реформований календар буде перешкодою, і вони будуть на цьому спекулювати, вони будуть і в підпілля йти, вони будуть створювати якусь боротьбу.
Голова відділу зв'язків зі ЗМІ Івано-Франківсько-Галицької єпархії Православної церкви України Ярослав Чорний каже, новоюліанський календар об'єднав Православну церкву України із іншими десятьма помісними православними церквами, які використовують цей календар з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Найперше є Константинопольський патріархат під керівництвом Варфоломія. Потім наші сестри, такі як болгарська, румунська, грецька, не святкують або не переходять на новоюліанський календар тільки ті церкви, які перебувають під безпосереднім впливом Російської церкви, Російської православної церкви. Зокрема, це такі церкви, як Грузинська православна церква, зокрема, це Сербська православна церква.
Українська греко-католицька церква з першого вересня перейшла на оновлений церковний календар за григоріанським стилем, каже отець Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Роман Терлецький. Тож, з його слів, свята в цьому календарі співпадатимуть із православними.
У нас родини, можна сказати, мішані, православно, греко-католицькі чи навпаки, щоб не мусили два рази святкувати. Звичайно, теж поштовхом до цієї реформи стало рішення Православної церкви України, що вони теж роблять цю реформу, і зникла ця причина, яка ще не давала нам розпочати її. Церква наша в діаспорі вже частково була перейшла раніше, тому що з практичної причини.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ось я зображена на знизу на малюнку.
А я зверху.
Одинадцятикласниця Вікторія Соровецька та десятикласниця Катерина Гусля діляться враженнями від участі у соціальному проєкті про запобігання насильству «Сила в протидії, запобігання в дії». Під час нього підлітки разом із професійними художниками працювали над створенням муралу на фасаді ліцею, в якому навчаються.
Спершу ми відвідували тренінг про насильство, потім до нас завітав Олесь, він розповів про його чудову ідею, і тоді ми дізналися і зацікавилися цим.
Мене зацікавила ця тема. Ми були в великій групі людей цікавих, гарно провели час, дізналися багато нового. А потім нам запропонували зробити фотографії, і щоб ми були зображені на школі.
Автор Олесь Базюк є, є Євген Григор'єв зі Львова.
Даша Зайця з Маріуполя. Леся Мельничук, Івано-Франківськ.
Франківський художник Олесь Базюк та його команда досвід створення муралів із школярами, каже, мали вперше. Їхні роботи втілені на івано-франківських ліцеях номер дев'ятнадцять, сімнадцять та ліцеї імені В'ячеслава Чорновола. Над кожним з муралів працювали близько місяця, розповідає Олесь Базюк.
Обов'язковою умовою теж нашою було це комунікація з дітьми у школі, ніби, тобто, щоб вони, щоб їм більше закарбувалося в їхній пам'яті цей процес, ніби, який відбувався не тільки в школах під час тренінгу, але ще й процес е, на стінці тут на муралі.
Наші учні самі малювали на папері свої портрети, автопортрети, а потім художник їх переносив на наш мурал.
Два десятки учнів ліцею номер дев'ятнадцять долучилися до цього соціального проекту, каже директорка навчального закладу Оксана Борович. З її слів, частина школярів готова ділитися досвідом із однолітками з інших шкіл.
Хтось хоче далі розказувати, що почув, а є такі, які почули і не розказують. Може, десь вдома вони й говорять з батьками, але про це я не можу вам сказати. А є такі, які дуже зацікавилися, що вони мають далі в інші школи ходити, вести такі тренінги, дуже хочуть.
Від початку дві тисячі двадцять третього року до будинку нічного перебування, що діє в Івано-Франківську, за підтримкою звернулися дванадцять дітей, які зазнали домашнього насильства, розповідає представник фонду ООН в галузі народонаселення в Україні Іван Боберський. Втім, додає він, реальна кількість потерпілих дітей значно більша.
Я як представник фонду, я зараз маю на меті організувати, щоб в кожному навчальному освітньому закладі був представник, який відповідає за протидію домашньому насильству. Також в закладах охорони здоров'я також потрібно такі відповідальні особи. Це має бути обізнана людина, яка неформально відноситься до проблем домашнього насильства, а може вникнути в проблему і здатна вирішити її.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Картина від глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука «Символ віри, духу та перемоги» пішла з молотка за триста тисяч гривень на третьому благодійному аукціоні у Галичі, що на Франківщині. Вона стала найдорожчим лотом. Блаженніший Святослав передав мистецький твір після перебування на Всеукраїнській патріаршій прощі у Крилосі. Також на благодійному аукціоні продали флягу полеглого українського військового героя України Дмитра Коцюбайла на позивний «Да Вінчі». Акційний лот, який організатори пропонували під першим номером за сорок тисяч гривень, придбав приватний підприємець Михайло з Богородчан. Як повідомила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук у своєму телеграм-каналі, на благодійному аукціоні, де презентували тридцять сім лотів, зібрали два мільйони гривень. Гроші спрямують на укомплектування новоствореного піхотного батальйону.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» з рахунком три два поступився команді «Аврора Класт» із Києва. Матч третього туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу відбувся восьмого вересня у столиці України. Господарі майданчика відкрили рахунок на четвертій хвилині поєдинку, відзначився Максим Чебаряк. За дві хвилини Андрій Британ перехопив м'яча у захисників «Аврори» та зрівняв рахунок. На сьомій хвилині матчу Владислав Моспан вивів київську команду вперед два один. Втім, до завершення першого тайму франківці змогли зрівняти рахунок. Гол в активі Артема Ференюка. У другому таймі Олександр Школьний завдав удару у кут воріт франківців та втретє вивів «Аврору» вперед. Його гол став вирішальним у цьому поєдинку. Кияни здобули першу перемогу у своєму дебютному сезоні чемпіонату України з футзалу, а «Ураган» вперше зазнав поразки у цьому сезоні.
Сьогодні команда «Аврора» вистраждала цей результат, реалізувавши майже всі свої моменти і за рахунок такої шаленої самовіддачі, яка в них була, не давали нам реалізовувати ті моменти, які в нас були. Я б не сказав, що це була недооцінка, це гра не на максимальних і швидкостях, і не на максимальній самовіддачі з нашого боку. Готувалися ми ретельно до цього матчу.
Зараз зайду, привітаю хлопців, дуже їм подякую. Ну, такі емоції, переможні емоції. Дуже сильно готувалися, ми знали, що це віце-чемпіон країни, тому там якогось додаткового настрою хлопцям не потрібно було додавати, вони самі налаштувалися.
Спортсмени з Івано-Франківщини у другий день командних змагань вибороли шість золотих нагород у складі збірної України на чемпіонаті світу з таеквондо. Змагання із четвертого по десяте вересня відбуваються у місті Тампере у Фінляндії. Перемогу виборюють тисяча двісті учасників із шістдесяти трьох країн. Про це інформують на фейсбук-сторінці Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Як ідеться у повідомленні, першу золоту нагороду здобула команда дівчат дванадцяти-чотирнадцяти років, у складі якої виступала франківка Дар'я Томенчук. Юніорки змагалися у виді таеквондо спецтехніка. У спецтехніці також здобули золото Кіра Чекіс та Лідія Приймак з Івано-Франківська. Дівчата увійшли у команду спортсменок п'ятнадцяти-сімнадцяти років. Чемпіонкою світу стала Дар'я Томенчук. Дівчина у спарингах здобула перемоги в чотирьох поєдинках, а у фіналі стала сильнішою за представницю Узбекистану, йдеться у дописі. Також чемпіонами світу стали Тимофій Матвійчук та Захар Зубик. Обидва перемогли у чотирьох поєдинках.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.